Домовились. Добрий вечір, діти! Я рада вас сьогодні бачити на нашому чарівному малюванні. А чому саме чарівно, ви дізнаєтесь трішки пізніше. Відгадайте, будь ласка, загадку. Без сокири і без рук, а будиночок будує. Хто це може бути, діти?
Ёжик.
Ні. Ану, подумайте, будь ласка, хто вміє будувати собі будиночок або будувати собі житло із травички, із глини? Скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами говорили?
Птичка.
Про пташок. Правильно. До нас сьогодні прилетіла ось така чудова пташечка. Пташечок малюють досить часто, але виконують їх в досить цікавих орнаментах. Давайте повторимо пташечок, про яких ми сьогодні з вами говорили, яких ми можемо зустріти з вами взимку. Ми можемо зустріти з вами таких пташечок, як дятел, горобець, сорока, білобока, голуб. Можемо зустріти синичку і снігур. Скажіть, будь ласка, зараз я вам буду говорити, описувати пташечка, а ви мені скажете, що це за пташечка? Ця пташечка вміє лікувати дерева. Скажіть, будь ласка, що це за пташечка?
Дятел.
Дятел, молодець. Ця пташечка має біло-чорні крила. Що це за пташечка?
Ворона.
Сорока. Сорока, трішечки помилилися. Ця пташечка має коричневі крила. Така чудова, різнобарвна пташечка. Що це за пташечка?
Голубець.
Горобець. Молодці! Ця пташечка має червоненький животик, чорну голівку. Як називається ця пташечка? Подивіться.
Снігур.
Молодець! І залишилась у нас синичка. Давайте подивимось з вами, як художники зобразили ось таку чудову пташечку. Скажіть, будь ласка, діти, а де ми можемо зустріти ось таку чудову пташечку? Ми можемо її зустріти на вулиці, таку пташку?
Да.
Ні, ми не можемо зустріти таку пташку. А як ви гадаєте, чому?
Тому що.
Тому що це казкова пташка, так? Вона вигадана. Цю пташку називають ще жар-птиця. Деякі художники зображують пташечок, але вони не просто їх зображують, а ще розмальовують. Малюють на них крапочки, лінії, можуть малювати їм ось такий, бачите, дзьобик зеленого кольору. А як ви гадаєте, чи є пташки із зеленим дзьобом?
Ні.
А я гадаю, що так. Можуть бути папуги з зеленим дзьобиком. Але ми зараз говоримо про пташок, які живуть у дикій природі. Зображені і квіти. Ось такі чудові малюнки. До речі, це намальовані дві синички. Давайте подивимося ще на один малюнок. Намальована казкова птиця павич або павлін ще говорять. Скажіть, будь ласка, чи однакові малюнки ті, що ми з вами побачили? Перший малюнок, якщо порівняти, і другий малюнок. Вони абсолютно різні. Перших пташок немає такого довгого, гарного хвостика, і тут менше квітів. Тут намальована казкова птиця павич. А як ви гадаєте, чому художник завжди зображує пташечку в квітах? Хто знає? Для того, щоб у вас був гарний настрій. Я пропоную сьогодні вам намалювати пташечку жар-птицю. Для цього нам потрібно аркуш паперу. Зараз. Ось аркуш паперу. Потрібно взяти простий олівець, пензлик, фарби, гуаш і скляночка з водичкою. Давайте почнемо малювати. Але сьогодні в нас художники не лише пальчики, а й вся долонька, тому що зараз ми з вами будемо класти долоньку. Ось ці пальчики чотири ми нібито склеїли, ось так, вони не рухаються. А цей пальчик потрібно ось так максимально нахилити. Зараз ми з вами кладемо нашу долоньку ось так. Можна встати, якщо незручно. І ми обводимо нашу долоньку простим олівцем. Обводьте, будь ласка, не поспішаючи, зайченята, для того, щоб у вас чудово вийшла пташечка. Потім, коли ви вже обведете свою долоньку, я вам покажу, як закінчити там, де повинна бути голова.
Ось я вже обвела свою долоньку. Там, де в нас голова, її потрібно ось так трішечки продовжити. Адже пташечок наших є дзьобики. Ось так, бачите? І наводимо лінії так, щоб вам було видно. Обведіть, будь ласка, свою долоньку, зайченята.
Ну, чого ти малюєш?
Не поспішайте, все виконуємо ретельно. Зараз я наведу лінію так, щоб вам видно було.
Побачиш. Дивися зараз.
Це моя долонька. Я її обвела спочатку простим олівцем. Зараз я вам наводжу маркером для того, щоб ви бачили, як в мене долонька йде. Чотири пальчики було склеєних, і один пальчик був ось тут. Я домалювала, ось бачите, дзьобик ніби. Ось така повинна у вас бути долонька. Якщо ви десь не довели олівцем, можна це виправити, далі довести.
А я не так сделал щось.
Сонечко, давай спробуй ще раз.
Угу.
Ось тут ми з вами намалюємо, ніби маленьке крильце з'явилося в нашої пташечки. А ось тут, де хвостик, тулуб йде нашої пташечки, я пропоную нібито навести ось так пір'ячко. І це пір'ячко ми з вами зараз розмалюємо, діти. Ось так. Просто лінії. І тепер ми в цих лініях намалюємо, можна ось так, ніби кружечки продовжені. Ось бачите? Як капелька дощу. Ось так.
Слушай.
Ось так. Ось так. Намалюємо, ніби крапельки. Якщо у вас не можуть вийти такі крапельки, можна просто кружечок намалювати.
А у мене не виходять.
Кружечок просто малюй і все.
Угу. Я вже намалював.
Малюй так кружечки. Бачиш, як я розмалюю пташечку?
Угу.
Ось так. Кого може виходить ось такі краплинки, може намалювати краплинки. В кого не виходить, можна просто намалювати кружечки. Зараз ми з вами, діти, будемо розмальовувати нашу пташечку. Ми беремо з вами який колір? Скажіть, будь ласка, зайченята.
Жовтий.
Беремо до рук пензлик і починаємо розмальовувати. Хочу звернути вашу увагу, що там, де наше крильце, і там, де наші крапельки, ось тут крапельки самі, ми не розмальовуємо жовтим кольором, ми будемо замальовувати іншим кольором. Потім ми намалюємо око з вами, коли вже розмалюємо нашу жар-птицю. І так далі будемо продовжувати. Давайте розмальовуємо повністю нашу пташечку жовтим кольором. Ось так. Розмальовуємо. Можна оранжевим, якщо немає жовтого. Якщо немає жовтого, можна замінити його оранжевим кольором.
Ще малюю, все малюю до крапочок, тільки крапочки ні.
Чого?
Ось так.
Кісточку.
Малята, не забувайте, як ми користуємося фарбами. Фарбами ми користуємося обережно, щоб ми не були свинками. І економно використовуємо воду. Якщо ми користуємося гуаш, то нам потрібно мінімальна кількість води. Якщо ми акварельними користуємося, то там потрібна більша кількість води. Там, де наші крильця будуть, ось там, де ми з вами малювали пір'ячко наше, ми розмалюємо різнокольорове. Одне пір'ячко буде жовте, інше синє, жовте, синє, жовте, синє. Бачите, я беру синю фарбу і розмальовую. Крапельки я залишаю. Я не розмальовую крапельки. Ось так. Якщо наше пір'ячко, пір'їнка буде синя, то крапельки жовті. Якщо жовта буде пір'їнка, черга жовтої пір'їнки, то будуть сині крапельки. Ось так, малюємо. Ось ми з вами розмалювали вже наші пір'ячко, так? Тепер ми розмалюємо на нашому пір'ячці червоним кольором крапочки.
Хочу нагадати вам, що після кожного кольору фарби ми повинні ретельно вимити пензлик, тому що якщо змішаються кольори, вже будуть вони некрасиві, вони будуть змішані і буде не червоний, наприклад, а можливо якийсь інший колір. Якщо змішаєте ви синій із жовтим, отримаєте колір травички, тобто зелений колір. Тому будьте, будь ласка, обережні, коли користуєтесь фарбами. Ось так. Яка чудова в нас з вами жар-птиця буде. Так, діти?
Угу. А у мене щось там не вміститься жовтий у мене.
Добре, нічого страшного. Тепер розмальовуємо крильця. Розмальовуємо ось тут червоне, ось так. Ось так. Тепер вимиваємо пензлик, беремо жовту.
Не вміщається жовтий.
Все.
Тоді просто візьми один колір і розмалюй крильце в один колір. Буде однотонний колір.
Що осталося?
Угу.
До синє.
Крильце я розмальовую червоний, жовтий, синій. Там повинно бути у вас три смужечки. Ось так. Подивіться, будь ласка, на своїх пташечок і на мою. І скажіть, будь ласка, чого не вистачає нашій пташки? Що в неї є, чого в неї немає? В неї є тулуб, в неї є пір'ячко, крильце, а чого їй не вистачає? Скажіть, будь ласка.
Кажи тільки що, що ти казав? Що? Ну, тільки.
Не вистачає їй оченятко, так? Не вистачає їй ротика, не вистачає лапок, лапки.
А все.
І око ми малюємо з вами чорним кольором. Набираємо чорний колір. І зараз будемо обережно малювати з вами око.
Ой.
Око ми ставимо ось так крапочку. Бачите, малята?
І малюємо лапки для нашої жар-птиці, чарівної пташечки.
Малювати. Та не мийте вже, хвати, води багато буде. Дивись, як лапку малювати. Бач?
І три кіхтика, що на лівій, що на правій лапки. Ось таку чудову жар-птицю ми з вами намалювали. Я чекаю тепер вас. Яка чудова в тебе пташечка вийшла, молодець. Пташечко.
Ось.
Яка чудова в тебе пташечка, молодець. Ви добре попрацювали, ви великі молодці. Діти, скажіть, будь ласка, що ми з вами за пташку малювали?
А у мене руки грязні.
Зараз помиєш. Скажи, будь ласка, що за пташечку ми з вами малювали? Як я говорила її звати?
Фламінго. Я забула.
Жар-птиця, так?